У цьому селі афганської провінції Кунар у ніч проти 1 вересня тишу порушив гуркіт землетрусу. Люди вибігали на двір, бачачи, як тріскаються стіни й обвалюються дахи. Устигли не всі.
Це дім мого брата Мехердада Хана, де загинуло двоє його синів. Він поранений, жінки теж постраждали. Це була раптова трагедія. Ситуація досі критична. Ще стаються слабкі поштовхи. Сім'ї пішли в поле і чекають там.
Цей землетрус один з найсильніших в Афганістані. За даними Талібану, загинуло більш як 1400 осіб, принаймні 2800 постраждало. Рятувальникам важко добиратися до віддалених районів через гірський рельєф і негоду.
Там вище мій дім. Землетрус почався о 12 годині ночі. Усі члени моєї сім'ї, серед яких діти та старі люди, вибігли з будинку. Усі вижили. Тих, хто зазнав легких травм, відвезли в місто. Ми на власні очі бачили, як дах над цим будинком обвалився на чоловіка і жінку, і вони загинули. Те саме сталося і в інших селах. Там теж загинули люди. У нашому селі на наших очах загинуло двоє людей.
Цей землетрус був силою 6 балів. Осередок залягав на глибині коло 10 кілометрів. Катастрофа ще більше виснажить ресурси Талібану в охопленій війною країні. Афганістан і так переживає кризи, починаючи з багаторічної посухи і закінчуючи різким спадом іноземної допомоги та депортацією сотень тисяч афганців із сусідніх країн.